Заходи стосовно наведення порядку по вулиці Московській. Всі могли бачити, наскільки це проблематичне питання, вирішення також було і залишається проблемним на сьогоднішній день і по підсумкам проведених заходів в п'ятницю, суботу і неділю. Будь ласка, коротко, Сергій Олександрович.
Стояли працівники міліції, наші працівники роз'ясняли людям, щоб вони прийшли на ринок, бо там буде достатньо місць. Я хочу сказати, що з розумінням багато людей, особливо ті, що торгували продукцією сільського господарства, особливо там не було супротиву, вони займали місця. Значить, ця робота, крім тих негативів, який був вилитий на працівників, які забезпечили, були і досить позитивні відгуки, тому що хто на цій десь після 9 години бачили, що був майданчик пустий, можна було підійти до банкомату, до казначейства, до вузла зв'язку, було досить чисто. От, тому дуже багато людей позитивно висловлювалися, що роботу цю потрібно проводити. Є ще багато невирішених питань. По-перше, є група підприємців, які вчора після 10 години знову почали розкладатися, ми складали протоколи. Я думаю, треба нам окремо розробити план, як з цим питанням боротися. Цю роботу потрібно продовжити, тому що це поки що тільки перше після роз'яснення, після впливу на самих працівників. Були певні проблеми у нас із торговими місцями. В п'ятницю вияснилося, що місць не зовсім досить. Протягом суботи були працівниками ринку виготовлені додаткові столи. Всі по торгівлі сільхозпродукції, всі бажали отут на нижньому в'їзді у ворота, або зліва біля м'ясного павільйона, або справа там, де продавалася риба. А тут всі старалися розміститися. І молоко, сир, сметана, і морква, бурячки, картоплю, що всі тут на цих місцях. Ну, хочу сказати, що дуже багато підприємців, які тут активно займалися, вони вже собі забронювали місця, вони зайняли кращі місця і в п'ятницю тут торгували на досить таки непоганих місцях. Там, вони говорять, там є проблеми на ринку по зонуванню, щоб все-таки овочеву продукцію розмістити на зелених рядах, тому що в суботу на зелених рядах там менше половини було зайнято. Коли тут у нас було досить багато заповнилося, там було менше. Але це питання вирішується. Тому я хочу сказати, якщо ми не відпустимо, а будемо, так сказати, продовжувати цю роботу, трошки може формат її змінимо, от, то в принципі От, але я ось так, мабуть, нам треба на наш ринок Орджонікідзе ніхто не побажав йти. Там оптовики з автомобілями, тому що та продукція, яку продавали з автомобілів, в ринку її місця немає. То там треба просто займати торгові місця. От, той самий активний Бобир, чи як прізвище, там і по яйця, говорить, мене під підогрів, зимою яйця померзнуть. От там є майонези, ковбаси. Депутати, я не хочу назвати фракцію, але, мабуть, і обласний депутат знову в суботу влаштували там мітинг. От,
Ну, тут ми з цим теж будемо працювати.
да, просто
Неприпустимо втручатися в роботу обласних депутатів, в роботу органів місцевого самоврядування, втручатися і заважати тим більше, наводити законність на території, яка під контролем органів місцевого самоврядування.
і один з громадян там теж активно говорив. Вчора мітинг влаштував, якось позавчора його не підтримали, а вчора так там з криком йдемо, розставляємося знову. І підбурювання таке.
Ну, тут і завдання стояло фото-відеофіксації цих процесів для того, щоб мати можливість людей, які закликають до там громадської непокори, до вчинення незаконних дій, по можливості потім притягати до відповідальності. Тому що ну, не може бути, коли починають закликати до незаконних дій. І на це треба теж реагувати. Якщо не буде цієї реакції, ми будемо мати продовження цієї проблеми. Так що, будь ласка, те ж саме. Ви приймали в цьому участь, хто там іще був. Є, ви знаєте цих осіб, коло осіб, да, які є центром цього протистояння, організацією цього протистояння. І теж або треба проводити з ними роз'яснювальну роботу, або якщо це не допомагає, то звертати до правоохоронних органів з відповідними заявами і доданням відеоматеріалів. Я ж так розумію, велась відеозйомка? Завдання стояло вести відеозйомку. І всі ці заклики повинні були фіксувати, щоб мати можливість нам на них реагувати.
Ну, вчора ми.
Неприпустимо. Повинна бути влада і повинен бути порядок на території Ніжина. А те, що зроблено, дійсно вона не просто, ми всі розуміємо, яка це проблема і для людей, які роками вели туди діяльність на тротуарі, перейти в місця, де всі ведуть торгівлю в рівних умовах, воно, ну, дійсно для них психологічно воно непросто. Але в нас іншого шляху немає. І ми будемо продовжувати діяти в цьому напрямку.